Як він відноситься до вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, як він відноситься до вас. Яку роль ви відіграєте в його житті. Ви для нього дуже цінна, цінна жінка. Втрачати він вас не хоче. Ревнує безмежно, ревнує. Е, в минулому він пережив зраду, тому зараз такий ревнивий. Е, ви для нього справді важлива, він вважає, що ви дуже гарна пара, дуже підходите одне одному, серйозно настроєний. Хоча в даний момент ще нічого вам не обіцяє, але сам для себе складає плани. Е, Складає плани бути з вами в парі, складає плани мати з вами сім'ю. Е, Тому що, тому і готуйтеся, готуйтеся до пропозиції. Ваш партнер занадто серйозна людина і впевнений в тому, що він зможе зробити вас щасливою.